З виходом O G сезону багато легендарних світових стрімерів, ютуберів, які колись були кращими з кращих в ком'юніті Фортнайту, повернулись в гру. Але деякі з них навіть ні разу не залогінились з виходом старенького Фортнайту. Ладно, про залогінились я не знаю, але стріми чи ютуб відео точно не було. Більшість з них вже давно Fortnite не грали і взагалі ніякого відношення до цієї гри не мали. Хтось перейшов в інші ігри, такі як Valorant, а хтось просто закинув свою медіа-імперію і пустився берега, сидячи в трейлері з вчителем хімії. Можливо, для новачків і людей, яких цих селебритіс не знають, це відео не буде дуже цікавим, але завдяки йому ви дізнаєтесь про справжніх легенд з Fortnite ком'юніті. Ставимо пальці вгору, підписуємось на канал і, звісно, мій код автора літній, вписуємо його в Fortnite. Перша легенда, яка закинула Fortnite, це BenjyFishy. Це гравець, стрімер, ютубер, плейбой, мільярдер, тімейт містера Севеджа, чувак, який популяризував скін карася, яким грало ціле покоління задротів. Людина, яка підписала свою маму, якій за п'ятдесят років на Fortnite, і вона гріндить форточку до сих пір по цей день. На твічі має п'ятсот тридцять сім тисяч підписників, написала навіть дві книжки Let's Go, пригоди BenjyFishy в Фортнайті і Будуйся як BenjyFishy та містер Севедж. Коротше, мама full занурена в тему Фортнайту. Не якийсь там аматор. Правда, скіл її, ну, такий собі, але я б з нею один, один катнув на гроші. Повертаємося до Бенджі. Він був по-справжньому відданий цій грі, один з найкращих світових гравців. З Fortnite турнірів лутанув півмільйона доларів. Це лише по Fortnite трекеру. Можливо, ще були лан-турніри, які Fortnite трекер не врахував, але це не точно. Бенджі закинув Fortnite в двадцять другому році, і останні свої турніри він доволі добре відігравав. Стабільно залітав в топ п'ятдесят, а на останньому забрав півтори тисячі доларів. Але він проміняв нашу любиму гру на Valorant, і три місяці назад його підписали в Tier один кіберспортивну організацію по Valorant, в якій він замінив теж колишнього фортнайтера і чемпіона світу з Valorant під ніком Зік. Одним словом, Бенджі вибив двері Valorant з ноги і залетів туди як Tier один гравець. Але, на жаль, скоріш за все, ми його в Fortnite вже не побачимо. І в O G Fortnite він так і не заходив. Був такий колись мегапопулярний ютубер під ніком Jarvis. Звісно, він ще є, але Fortnite вже не знімає. І те, що з ним стало, це просто якийсь мем, який ввійшов в історію Fortnite. Чувак був топом, ну, типу, кращим з кращих Fortnite ком'юніті. Перегляди набрали просто неймовірні цифри, по декілька мільйонів за відео. А краще його відео навіть двадцять мільйонів набирали. Ну, звісно, до рівня ніндзі йому ще далеко було, але все рівно він був крутим. І от, одним сонячним днем Джарвіс такий сидів на туалеті, і його мозок перданув ідею. А що, якщо я візьму і скачаю чити для Фортнайту? І запишу відео, де я з читами розвалюю весь сервер. Ідея йому показалась дуже цікавою і веселою. Не знаю, як йому в голову не прийшло те, що це ні в якому разі робити не можна, бо ти будеш забанений в грі навічно, а ще й тебе можуть епіки по судам затаскати. Чим він керувався, не ясно взагалі. Звісно, епікам така ідея не зайшла, і Джарвіс був забанений пожиттєво. Його кар'єра рухнула в один момент, і він ніяк це не міг вже пофіксити.
Його ридаюче лице з соплями було на багатьох новинних ресурсах, і це був для нього кінець. Заходити в гру під іншими аккаунтами він також не міг. За це він теж ловив бан. І загалом епіки могли його просто засудити, і в нього би були неймовірні проблеми. І от, чотири роки пройшло з того часу, і Джарвіса розбанили. Ні, насправді розбан він не отримав. І грає Fortnite в своєму останньому відео на Nova емуляторі. Якщо подивитись його відео, видно, що він до сих пір любить Fortnite, і він точно був би не проти повернутись в нього. Але останнє слово залишається за Epic Games. На жаль, чи на щастя, епіки не збираються розбанювати його. Цей чувак відкрив чити на мільйонну аудиторію і тим самим зробив їх популярними серед категорії десяти айкюшних мавп. Наступний легендарний ютубер далеких дві тисячі вісімнадцятих років – це Myth. В цього чувака кар'єра йшла як по маслу, його дивились сотні тисяч людей. Відео непогано хайпували, колабив з Tfue, Ніндзією, Сайфером Пі Кей, з самими топовими ютуберами цього часу. Одним словом, чувак був дуже популярний. Час від часу він повертався в Fortnite, але, знаєте, це вже не те. Якщо ти зрадив Fortnite один раз з іншою грою і потім раз на рік вертаєшся, це не солідно. Хоч і в нього чотири з половиною мільйони підписників на каналі, але перегляди трохи краще за мої, якщо взяти його відео місячної давності по інших іграх. Одним словом, чувак кинув Fortnite, підписникам його це не зайшло, і вони перестали його дивитись. Тим самим він і поховав свій канал. В середньому в місяць його канал набирає п'ятсот тисяч переглядів, що насправді є дуже поганим показником для канала з чотири з половиною мільйонами підписниками. З виходом о джі Fortnite Myth повернувся в гру і гріндить з топовими американськими блогерами, і його канал починає оживати. Звісно, таке повернення, скоріш за все, ненадовго, і врешті-решт він закине Fortnite і знову похерить канал. Але це його справи і йому вирішувати, що робити зі своїм каналом. Shroud – один із найпопулярніших твіч-стрімерів про гравців в ка ес, який тащив за Cloud nine. Канал в нього живий і доволі популярний до сих пір. На твічі збирає солідний онлайн і грає різного роду ігри. Шрауда, якщо чесно, я практично не дивився і багато чого про нього не можу сказати, але в Fortnite, на жаль, він не повернувся. В Fortnite він показував на дві тисячі вісімнадцятий рік непогані результати, але з часом, коли будівництво прогресувало і гравці піднімали свій скіл гри, багато селебритіс відкисали і лівали з Fortnite. І одним з них був Shroud. Tfue. Tfue – це просто легенда Фортнайту, людина, яка все своє життя грав в ігри на компетитів рівні. В такій грі, як Destiny, рвав пукани наліво і направо. Чувак, який грав дуже айкюшно Fortnite, хоч його і скіл будівництва був на доволі низькому рівні. Але це не завадило йому заквалитись на World Cup. Tfue – це просто легенда, з ним дуже багато класних спогадів. Чувак тащив своєю харизмою і стилем гри. Я в нього немало фішок навчився різного роду, він майже ніколи не токсичив і показував завжди високий рівень гри. Tfue на якийсь не дуже довгий період з Fortnite лівав, погравав інші ігри, по типу Apex чи Warzone, Але все рівно вертався в Fortnite. Правда, врешті-решт грав в Zero Build і показував дуже хороші результати в цьому режимі. За його грою реально було дуже цікаво дивитись. Але на початку літа tfue заявив про закінчення стрімерської ютуберської кар'єри і покинув Fortnite та й загалом медійку. З виходом O G сезону він так і не повернувся в гру. Хоч і звісток ніяких про tfue немає, мені вдалося знайти лише відео, як йому хіропрактери вправляють кості. Десь от недавно на днях. Повернення tfue в Fortnite було б по-справжньому епічним і хайпануло на декілька мільйонів переглядів без сумнівів. DrDisRespect. Якщо хтось не знає, хто такий DrDisRespect, раджу вам піти до церкви і просто висповідатись. Не можна бути такими грішниками. Цей чувак просто мега харизматичний тип і дуже популярний в англомовному середовищі. Fortnite він гріндив теж в далекому дві тисячі вісімнадцятому році. Дуже часто горів, але грав на той час доволі непогано. Хоча більшість людей дивились його не за його скіл, а за харизму і шоу, яке він робив на стрімах. Перегляди в Дока на Ютубі були дуже хороші, і стріми збирають онлайн до сих пір в середньому по тридцять тисяч людей, що теж є дуже й дуже хорошим результатом. З виходом O G Fortnite він повернувся в Fortnite. Чи надовго, ніхто не знає, скоріш за все до п'ятої глави. Хоч і рівень гри в нього на низькому рівні, але його образ і сам персонаж заставляє прожимати кнопку підписки і час від часу подивлятись за ним на стрімах чи його YouTube відео. Хто пам'ятає такого ютубера, як cloakzy? Цей чувак був тімейтом tfue, вони з ним тащили доволі непогано в дві тисячі вісімнадцятому та дев'ятнадцятому роках. Але в якийсь момент він пішов з Фортнайту і перегляди його почали тухнути. Дотухли до такого, що його дивиться трохи більше людей, ніж мене. Звісно, в cloakzy був не той рівень гри, як в топових гравців, таких як, наприклад, mongraal. До речі, mongraal. Легенда, мотиватор, мільйонер, токсик, просто душечка. Чувак, який не так давно виграв завдяки своєму скілу крипто ен еф ті і продав його за один і шість мільйонів доларів. Тіп, в якого в дванадцять років борода більше, ніж у деяких дідів за шістдесят. До речі, Mongraal Classic, як ви можете догадатися, так названий в його честь. Не знаю, чи це він придумав, але скоріш за все він. Це, коротше, штука, коли ти забираєш стінку, редагуєш її і проставляєш рампу в боксі свого противника. Mongraal Fortnite не промінював на інші ігри, він залишився вірним Fortnite. На каналі лише Fortnite, правда, він трохи пішов в мотиваційний контент і останні дев'ять місяців практично гру не грав. Зняв декілька вложиків, як він качає банки, і повернувся в Fortnite з виходом O G сезону. Його відео збирають на easy мільйони переглядів, і це зрозуміло, як не як mongraal легенда Fortnite. П'ять днів назад він грав один на один з iShowSpeed і пообіцяв дати десять тисяч доларів iShowSpeed, якщо той виграє в нього хоча б одну гру. Але в нього шансів не було, і mongraal розвалив його просто в нуліну. Якщо взяти людей, з якими асоціюється в мене Fortnite, mongraal точно війде в топ п'ять. І останнім топом, який вже скоріш за все ніколи не повернеться в Fortnite, є daequan. Чувак, який був дуже веселим і грав доволі непогано на цей час. Будувався навіть краще за деяких popularity того часу. Daequan запам'ятався мені завжди позитивними стрімами і особливо фразою «What do you mean?».
Wait, what? What?
What do you mean? What are you talking about? What do you mean? <laughs> What? Are you serious right now?
Хоч і стріми в нього були позитивні, але коли камера виключалась, він дуже сильно депресував. Дуже часто плакав і, попри гроші, які приносив йому YouTube і слава, яку він отримав, він був дуже нещасливою людиною. І врешті-решт завершив свою ютуберську кар'єру. Яка його подальша доля, невідома. Одним словом, якщо ви не хочете, щоб я завершив свою ютуберську кар'єру і хочете мене підтримувати, вводьте мій код автора літній в магазині Фортнайту. Я вам за це буду неймовірно вдячний. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки кожному відео, яке ви дивитесь на моєму каналі.